Всім привіт! Сьогодні у нас нове відео та на огляді український бренд чоловічої косметики по лінії барберінгу MANLY club. Також бренд випускає засоби для тату-майстрів, але я не дуже сильний <clears throat> в цьому. З асортиментом ви зможете ознайомитись на інстаграм-сторінці бренду. Посилання я залишу в описі під відео. Давно вже в мене не доходили руки до цього бренду, адже були інші пріоритети та не так багато часу, але якось було трошки не по собі, що я багато зняв відео про інші українські бренди і просто реально оминаю стороною MANLY club, і я вже вирішив, треба знімати відео, прикупив деякі засоби на огляд, протестував і нарешті ви вже бачите це відео. Отже, давайте почнімо з першого засобу. Це сольовий спрей для волосся. Думаю, сфокусувало добре. Дуже класний спрей для волосся. Якщо виконати всі інструкції, які тут є вказані на етикетці, то ви отримаєте реально класну укладку. Якщо судити по своїй оцінці міцності укладки від 1 до 5, то на тверду четвірочку. Ну, може, я щось не так роблю, але так би мовити, це моя точка зору. Аромат теж дуже прикольний, і він мене цим реально дуже, так би мовити, підкорив, адже тут два в одному. І з одного боку ви получаєте класний результат, виконавши всі умови для крутої укладки, і плюс приємний аромат, який залишається на вашому волоссі. Рухаємось далі. Таке лаврове мило. Тут лише натуральні складники. Ну, я вже попередньо розпакував, тому що я ще не тестував. Тут у нас і олія оливки, олія кокоса, олія рицини, олія лавра, листя лавра, лише натуральні складники. В майбутніх відео, в яких я буду ще оглядати засоби від MANLY club, я обов'язково згадаю за це мило. Рухаємось далі, і в нас тут є бальзам для бороди і також батер до бороди. Давайте ми почнемо з батеру. Я його відкрию. Як можете побачити, я його активно використовую, тому що він мені дуже сильно зайшов. Тут натуральні складники, приємний аромат. Після використання не залишається ніякої жирної плівки на обличчі та під шкірою бороди. Зразу все активно поглинається шкірою.
Також в мене був певний свербіж під бородою. Та, як такої бороди в мене нема, але був певний свербіж, і оцей батер допоміг його позбутись. Реально дуже крутий, і я ним задоволений. Є кілька різних ароматів. Я придбав оцей, називається він Sunset. По посиланню, який я залишу у описі під відео, ви зможете переглянути, в них є у сторіс інші аромати. Там все розписано на сторінці бренду. Якщо говорити про цей бальзам для бороди, він називається у нас Gaijin, думаю, я вимовив правильно. Також він крутяцький, натуральні складники, не залишає жирної плівки на шкірі обличчя. Дуже швидко впитується, реально все крутяцько, але його аромат трошки мене сконфузив. Так він виглядає. На рахунок аромату, чого він мене саме сконфузив? Тому що тут звіробій, ромашка, артишок, малина, кокос. Та, це натуральні складники, але аромат, якщо ви розуміли, це якийсь як такий лікарський крем, тобто такий лікарський аромат. Я не можу сказати, що він є поганий, тому що, знаєте, для когось це окей, для когось не окей. Я не можу сказати реально, що він поганий, <laughs> але просто лікарський запах, і якщо ви переважно буваєте, як то кажуть, часто виходите в люди, комусь може цей аромат трошки не зайти. Для домашнього використання так, але не для широкого загалу, але це суто моя думка. Звісно, що на сторінці бренду розписані складники, і ви зможете детально собі ознайомитись і вибрати аромат для себе, але таке маленьке попередження для вас, щоб ви собі мали на увазі, якщо ви не любите таких лікарських ароматів. І остання цікава штучка, яка закриває наш огляд, це, ну, тут немає <laughs> ніякого напису, це просто баночка з написом тестер. Це новинка, яку готує бренд. Вона для волосся та для бороди, зразу два в одному, так би мовити, <laughs> для лінюхів. Зразу купили щось одне і зразу і голову вклали, і бороду в порядок привели. Давайте почнемо все по порядку. Як я сказав, це новинка, яку готує бренд. Звісно, це не остаточний варіант засобу. Аромат реально кайфовий. Не такий якийсь такий хіматозний, простий чоловічий аромат. Реально, ну, я хочу ще раз просто Ну, реально, ну, прям вставляє. Так, як можете побачити, зачіска зроблена завдяки ньому, дуже класно тримає. Я дотримався всіх рекомендацій, які надав мені бренд, і реально зачіска дуже класно, укладка тримається, я дуже задоволений. На рахунок бороди важко було протестувати, тому що, як бачите, ніякої бороди як такої в мене нема. Але крім того, що вона повинна вкласти, цей засіб повинен вкласти вашу бороду, він повинен також і захищати її від згубної дії навколишнього середовища, такі як вітер, там дощ і сонячне проміння, точніше сонячне світло, адже ці промені негативно впливають на мало того, що і на шкіру обличчя, так і на волосяні фолікули. Так що не знаю, в якому форматі буде представлений фінальна версія цього засобу. Я вже в Insta Stories бачив, що бренд активно вже готує до продажу цей засіб. Уже самому цікаво побачити і затестувати фінальну версію цього засобу, але як на даний час оцей тест, ну, реально кайф. Я просто задоволений, мене просто, от, блін, коли вже буде ця фінальна версія засобу і коли можна вже буде його придбати і ним користуватися, але, як можете побачити, в мене велика баночка, мені ще й того хватить надовго. Отже, якось так. Дякую вам за перегляд цього відео. Дякую бренду MANLY Club за те, що надали для тестування свою нову новинку. Мені дуже приємно за це, що я, так би мовити, трошечки доторкнувся до історії, яка твориться, і то, що вийде. Ну, в мене просто не було такого реального experience у, і я вам за це дуже вдячний. Дякую вам за перегляд відео, вдячний вам за лайки, лукаси, вподобайки, хто як називає. І найголовніше, дякую, що ви мене дивитесь та на мене підписаний. Дякую вам за увагу та до нових відео!